Буде важкувато, хаймарсів у нас багато. Буде тобі, враже, як Залужний скаже. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.
Хто, як не ми, вільне покоління?
Хто, як не ми, сила і стремління?
Хто, як не ми, прогресивна нація?
Хто, як не ми, енергія і вібрація?
Хто, як не ми, єдина команда?
Хто, як не ми, наука і пропаганда?
Хто, як не ми, нового часу зміна?
Хто, як не ми, майбутнє України?
Ми патріоти, молоде покоління, плекаємо пам'ять про героїв сумлінно.
Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом.
Джурою! Рій!
Нащадки козацької слави!
Секретарської гімназії Вигодянської сільської ради.
На дворі 21 століття. І, напевно, ніхто навіть не уявляв, що прийдеться говорити про війну.
Як дивно і страшно це б не було, але, на жаль, Україну спіткало велике випробування.
24 лютого ген-ген світало, зірка остання в небі догорала.
Аж раптом ракети січами злетіли.
Міста запалали, будинки горіли.
Вже на початку березня росіянам вдалося оточити Маріуполь з усіх боків і заблокувати з моря.
Оборону міста тримали сили Азова, 36-ї бригади морської піхоти, а також прикордонники, поліцейські та співробітники Служби безпеки України.
До середини квітня змогли витіснити українців з майже усіх осередків спротиву.
Металургійний завод «Азовсталь» став останньою фортецею Маріуполя.
Ні погрози, ні постійні бомбардування, ні облога не зламали волю українців.
Тут плавиться земля, руїни кровоточать, тут кожної хвилини убити тебе хочуть.
Тут умерло все давно, співчуття і жаль. Тут бореться життя, це місто Азовсталь.
Тут борються нескорені кіборги зі сталі. Тут мужність, честь, відвага із попелу повсталі.
Кожен з 3000 захисників – наші герої.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх.
Історія героїв триває. Захисники Маріуполя.
Досі знаходяться в російському полоні.
Ми не маємо права про них забувати! Я вірю, ви повернетесь додому, до друзів, рідних, милих, до своїх. Ви витримаєте розпач, біль і втому, і прийде день, повернетесь із нетрів, із чужих.
Так давно ви тримали оборону, плечима всі тримали Азовсталь. Міцніші ви ставали за стіни із бетону, серця ж ваші чистіші за кришталь.
Ви там, далеко, горді та незламні, у ваших жилах кров кипить вогнем. Герої справжні ви, ніякі не рекламні, і руки ваші всі вгорі, та й з мечем.
Вас не зламали, хоч вогнем зливали, хоча викурювали бомбами щораз. Ви ж, українці, не на тих напали. Любов до краю ваша щира, без прикрас.
Вони вже перемогли!
І ще переможуть!
Марія свята, ти їх збережи. Мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема. Тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов.
У цій війні ми більш згуртованими стали, і ми б'ємось за світло, щоби зникла тьма.
Вже люди кажуть, плоть у наших хлопців з Азовсталі, а в світі їм аналога нема.
Ми впевнені,
Що недалеке те завтра.
Коли у всіх міжнародних спільнотах будуть з великою повагою розступатись.
І з пошаною схиляти голову перед одним словом.
Україна!
Соборна!
Неділима!
Незламна!
Україна!
Тому бережімо власну історію, бережімо кожного, хто творить її. Пам'ятаємо усіх героїв поіменно.
Герої не вмирають!
Вони в наших серцях!